Віталій Баталій Шахів грає проти Джорг Луїсю Пічу. Хуа. Якось так. Перу, рейтинг 1935. Якось так. Його звати якось так. Його звати якось так. Ну, отримуємо двох слонів. І не жалко. Перекриємо трохи тут йому. Сюрпур. Сюрпур. Ну, візьму. Тепер треба зрозуміти, що далі, як розставити правильно. Може, тут і не потрібно було поспішати, а може і треба. Ферзь H5, ну він, скоріше за все, так піде, ну ми зіграємо сюди. Або поки що коняку куди підведемо. Так. Коняку тільки кудику. Напав. Цікавий чувак. Угу. D4, який в цьому сенс? Не знаю, поки що відійдемо. Чому соль позиції на S4 він відійде кудись, да? Ну, давай. Так. Кобила кудись пішла.
Так. Що ж тепер? Як тепер? Як його дістати там? Так, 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 так. Ні, є G5 то є хід, але який сенс? Треба ще туру підвести, тоді щось буде. Плюс-мінус. А він туди відійшов. Ми можемо так, так, так. Ні, так то ми точно сюди йдемо. Без питань. Really? А так? Що і це буде, не знаю. Так, давай, може, здвоїмось про тихесеньку. Або F6 зіграємо. На всякий. Буде тура сюди прийде на G6. Нам це не дуже. Так, поки. Під'їдемо або по лінії G, або по лінії H. Взагалі-то ми зараз можемо пожертвувати ферзя. Так, так, шах. Сюди, сюди, сюди. Так, я вже спотів. Що, серйозно є мат, да? Так. Ні, що мат? Що мат? Є, да не зовсім. Він є, але вже нема. Да, знайшов суперник цей перевод. А ча, йому треба якось тікати, чи що робити? А6 чи що? Ну, я вб'ю. Нормалі, нормалі. Відійде ферзем мат. Може турою? Ні, давай так. Не, треба було турою, да. Окей.
Що я так не пішов? Я тут шкурне сюди. Ну, б'ю. Не хочеш з'їсти? Два пішачки дають мені шанс обіграти суперника. Тепер король іде по білій. Дякую. Мабуть, там було екстравагантніше і красивіше закінчення. Тактичне, але я його не бачив. 76 на 67. Так, окей. Разок я випустив конкретно. Так, ферзь h5 треба було зіграти. А, ми нападаємо на пішака, коня нема куди дівати. D5, слон B3, наприклад, А5. Так. Навіть не б'ємо. Ми просто продовжуємо розвиток і потім. Ні. Кінь C3. На D5 нападаємо. Окей. Думав, пішака виграти, ні, ну, ні, то ні. Тут я був не правий, бо був хід слон D2, подвійний удар. Так. Красиво.
Я нарешті захопив цей простір, який мав захопити давним-давно. І переламав його по центру. Ну, поганий слон впирається в пішики, у мене кінь тут. Скачай в цій закритій позиції, ну майже закритій тут. Лінія аж то напіввідкрита вже. F6 все-таки. Якщо сюди, ну просто відійшли. Ну, тут, звісно, я не правий. Не правий турою, треба було бити, да і все. Зв'язка брати не можна, кудись там відходить. Ну так. От сюди не можна, бо буде удари без ферзя, а ферзь це 7. Король мусить відійти. Профілактики. Профілактика. Ну, так, в принципі, вийшло в нас не дуже погано. Коня треба, звісно, покращувати. Ну і тут проблема суперника, що мої пішаки зв'язані. Будь-який сценарій для суперника програшний ендшпіль. Ну, тільки шанс, якщо я помилюсь, десь підставлюсь. Суперник ніколи не може з'їсти пішака, бо йде цей ферзь.